Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Хочу розповісти вам ще таку новину, як отримати преміум танк за дві-три години перегляду Twitch Drops. Це дуже класна новина, я в ній буду приймати активну участь, тому що я хочу Тайгера сто тридцять першого. Він у нас є, от, наприклад, у боновому магазині, дивіться. У боновий магазин, якщо перейти, ми бачимо Tiger сто тридцять один. Tiger сто тридцять один, у нього, у мене його ще немає, я, слава Богу, його ще не купив. Я для колекції хочу його. І тепер з'явився спосіб не витрачати бони на цю машинку, якщо ви хочете, іще на три машинки, на дві машинки, точніше, всього три машинки. От якщо ми перейдемо на склад, поставки із тилу, і ми побачимо, що сьогодні буквально з'явилися нагороди на вибір. Магазин події «Дорога на Tankfest». Ну, здавалось би, кому воно потрібно. Тим більше в нас танкофести не проводяться. Це в Великій Британії і в Канаді проводиться танкофест. Ну, серйозно, в реалі там будуть знімати, на танках ганяти. Ну, коротше. Тут є три машини. Дивіться, нам дають один жетон. Із самого початку. Ще два жетона потрібно для того, щоб забрати будь-яку машину. Будь-яку машину забрати шостого рівня. Перша машина — це Tiger сто тридцять один, друга машина — це Brad Pantera, вона в мене є. І третя машина Ток два, він у мене є. У мене немає тільки Tiger сто тридцять один. У вас, наприклад, може бути така ситуація, що у вас немає трьох машин цих. Ну, наприклад, немає трьох машин. Тоді я можу вам порекомендувати Toga два. Toga два по тій причині, що це унікальна машина, яку ви не купите е, навіть за бони. Бретеч Пантера, вона дуже специфічна машина. Ну, можете, дивіться, що вам подобається, та й беріть, звісно, я не буду вказувати. Але перше місце займає в цьому списку Ток два, тому що це унікальна машина з хо-, з хорошою гарматою, з кучою ХП, які можна розмінювати. Tiger сто тридцять один — це колекційна класна машинка з хорошою гарматою, так само без броні, як і Ток два, в принципі, вона танкувати не буде. І на третьому місці вже Бретеч Пантера. Це машинка аналог Пантери, тільки, ну, британська, коротше. І як ми можемо отримати ці, ці монетки Twitch Drops? А все дуже просто, переходимо в браузер, почитаємо умови. У браузері є така новина. Дорога на Tankfest, дивіться трансляцію, отримуйте безкоштовну машину і забирайте нагороду магазину жетонів. Тут, якщо подивитися ці всі умови, ми дізнаємося, що доступно з п'ятого червня з восьми нуль нуль до десятого липня за Києвом цей магазин. Для Aquino Tank Weekend і Tankfest одинадцятого і двадцять п'ятого червня відповідно пройдуть спеціальні трансляції. На початок події всі глядачі отримають один жетон «Дорога на Tankfest». Те, що я показував, от конкретно по одному жетону у нас вже є. Після перегляду однієї з офіційних трансляцій протягом шістдесяти хвилин глядачі отримають ще один жетон «Дорога Tankfest». Тобто ви годину подивилися трансляції, бажано не пропускати, ви отримаєте вже два жетона. Отримайте три таких жетони і додайте до свого гаража одну з трьох преміум машин зі спеціального магазину «Дорога на Tankfest». Ось конкретно ці три машини наші. Це сто тридцять перший Тигр, Тог два і Бретеч Пантера.
Три машини шостого рівня. Це дуже круто, народ. Це дуже круто. Всього два жетона. Дві години подивитися Tankfest. Дивитися, не дивитися, ну, бажано жетони забирати, так періодично підходить. Коротше, ви можете за один вечір отримати преміум танк шостого рівня. Практично за просто так. Це дуже класна, так скажем, активність. Так що бажано одинадцятого числа, от буде трансляція, це у нас що там перше буде? Aquino Tank Weekend, це у нас в Канаді проводиться, це Aquino. От одинадцятого числа, дивіться цю трансляцію, вона, по-моєму, буде, зараз я подивлюся. Тут була записана, по-моєму, розклад. Розклад десь був трансляцій. Ось, народ, я ще додаткову статтю відкрив. Тут написано конкретно, це оці три машини, про те, що я розповідав. І ось написано Aquino Tank Weekend. Він конкретно, оця трансляція буде відбуватися одинадцятого червня о дев'ятнадцятій тридцять за Києвом. Трансляція триватиме приблизно три години, котрих вистачить для отримання всіх дропс, якщо переглядати з самого початку. Тобто ми можемо дві-три години запросто забрати цієї трансляції, а за три години ми можемо отримати аж три жетони. Аж три жетони, і один у нас є, або, наприклад, за дві години два жетони, і один у нас буде, чи монетка, як вона називається, там і забрати преміум танк шостого рівня. Так що тут ще, крім преміум танка, є інші нагороди, можете розбиратися, дивитися. Просто саме халявне це те, що ми можемо забрати шост-, шостий рівень взагалі без проблем. Тут навіть ось є за сто двадцять хвилин переглядання випадкові дропси, дивіться, Type п'ятдесят дев'ять Gold, Бураск, три ді стилі, коротше, Шкода Т п'ятдесят шість за дев'яносто хвилин, дивіться, і чотириста тридцять два ел те. Ну, коротше, взагалі халява велика, але шанс на рахунок цього дропса він мінімальний. А от те, що ви можете забрати шостий рівень без питань і без проблем, ось конкретно шостий рівень, це взагалі не обговорюється. Забираємо по повній програмі. Всім дякую за перегляд, не забудьте проставити вподобайку, підписатись на канал. І дякую, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.